Всім привіт! Сьогодні я хочу з вами поділитися своїм откровенням з каналу Салтаненко. Нам слід розуміти, що є два види церков. Перший вид церкви – це плотська церква. Вона служить по плоті і її цікавить тільки матеріальне, тільки те, що на цьому світі. Її цікавить гроші, мамона, багатство і так далі. Ось. А є ще апостольська церква, вона перебуває в єдинодуші і в єдиномисленні. Ось. Тобто в цій церкві всі люди, вони є єдиномисленими і єдинодушними. В них нема своєї думки або е, свого чогось там. Ось, ні. В них все єди... в них все єдине. Ось. І також апостольська церква, вона постійно перебуває в Слові Божому, вона постійно, вона постійно перебуває у вченні, тому що біси, вони атакують і вдень, і в ніч, а апостольська церква, вона перебувала у вченні вдень і в ніч. Ось. І тому нам слід розуміти, що є два види церков. Перша – це плотська, яка цікавиться тільки матеріальним, і друга – це апостольська, яка є єдинодушна, єдиномислена і постійно перебуває у вченні. Ось. Амінь.